Так, зараз дуже вигідно владі скидати взагалі те, що відбувається з отруєнням тварин, на дог-хантерів. Так, вони існують, дійсно, але це не тільки робота дог-хантерів.
Так, а хто ще?
Під виглядом дог-хантерів можуть діяти двірники. Є спеціальні фірми, які продають отруту двірникам. Ці фірми відомі. Одна із них Деско на вулиці Жилянській. Ми її показували багато разів. Ми ставили це питання перед паном Мазурчаком, я особисто це говорила. Я подавала цю інформацію особисто пану Попову. Обіцяли перевірку закрити, фірма існує далі. Якщо ви зараз дивіться, якщо ви, я вас навчу, як сказати, ви позвоните в фірму, скажете, що ви з такого-то ЖЕКу, вам треба отруїти десяток собачок, ви прийдете і купите отруту.
Тобто про що йде? Опишіть тим людям, які не знають. Тобто.
Так? Вранці їх розкидаєте разом з чимось, потім скажете, ось тут були дог-хантери. Тепер щодо дог-хантерів. Дог-хантери діють безкарно за мовчазною згодою влади. 6-го, це не тільки моя думка, 6 лютого цього року телеканал «Київ» запросив мене до студії. Зі мною в студії був ідеолог українського київського руху дог-хантерів Олексій Святогор, який сидів зі мною і казав про це, все це, що Тарнавська тут говорить, стерилізація, решта, це дурня, за 3 гривні можна ізоанізидом отруїти собаку, це дешево і можна дуже легко це зробити. І от півгодини він закликав саме до таких дій киян. Я сказала про те, що така б людина в Західній Європі сиділа б в тюрмі.